Витратив своїх 5 зарплат, позичив ще енну кількість грошей і прогорів. Так починався мій шлях в товарному бізнесі. Давайте я вам розкажу детальніше. Йшов якийсь там рік, де я так і скажу, йшов 2015 рік. Я працював в Комфі. І тут вирішив, що ну я ж хочу бути бізнесменом, надивився успішного успіху, різних москальських там людей і так далі. Прочитав книжечку Бренсона і поняв, що к чорту все берись и делай, як він і говорив. Sorry за русизми. І почав працювати. Значить, що я роблю? Я, як не сама тупа людина, розумію, що зараз, значить, це січень місяць. Попереду жіночі свята, 14 лютого День закоханих, 8 березня, значить, потрібно щось жінкам. Потрібно продавати то, що будуть дарувати для жінок, тому що будуть дарувати для всіх. Заходжу в трендову нішу. Це перша помилка. Не робіть такого, не потрібно ловити трендову нішу. Заходжу я в трендову нішу, що я хочу продавати, це плюшеві медведики різних розмірів, від там 30 сантиметрів до максимального розміру, він був, здається, 2,20. 2 метра 20 сантиметрів мішка, це важливо. Знаходжу постачальників, знаходжу цих постачальників в Кременчузі, до речі, чи в Кременчуці, блін, виправте в коментарях, якщо щось не так, я там не був, не знаю, як називається. Знаходжу там постачальників просто на OLX, замовляю в них партію медведів, все класно, вони приїжджають в Вінницю, хвала і слава тим постачальникам, що вони не відправили цей весь груз новою поштою, бо я б влетів ще на херову тучу денег. Вони відправили це все Укрпоштою, і того воно прийшло десь плюс-мінус за тиждень, так як груз великий, втратити його дуже важко, нікому не раджу Укрпошту, не користуйтесь нею. Приходить це все, я йду на пошту забирати, і тут перший жорсткий факап. Мені показують цих медведів, вони десь на суму в 1500 доларів, що для мене тоді, ну це піврічний бюджет мого життя плюс-мінус. Ну да, 200 доларів я десь витрачав там в місяць, це піврічний бюджет мого життя. Мені показують тих медведиків, мені їх потрібно забрати, а вони, ну не то, що я розчитував їх на трамваї повести, вони і в таксі не влазять, і мені доводиться замовляти великий бус, спринтер. Замовляю я бус, Бог би з ним, забрали, ще влетів на бабки, я на то не розраховував, потрібно їх десь хранити. Хранив я їх в свого колеги з Комфі, в нього була квартира, де ніхто не жив. І коли потрібно було тих медведиків після продажів якось відправляти, мені прийшлося залізати в кучу медведів, доставати його, коротше, теж куча геморроя. І того, де ми продавали? Пробували продавати в Інсті, Інстаграм, сторінка, таргетована реклама, органіки і рілсів тоді ще сильно не було, да, хештеги працювали, но Бог з ним.
Підключаємо таргет, зливаємо бабки, нічого не продається, ще мінус 200 доларів. Поки що мінус 1700, але в мене є товар. Починаємо зливати це все, ну як починаємо? Починаю це все зливати з OLX вже за 3 копійки, обіцяю безкоштовні доставки і так далі, і так далі. З OLX я це все розпродав <laughs> за півтора року. По-моєму, в мене продавалися ті хренові медведики. В мене досі є 3 штуки, розмір 120 в рожевому кольорі. Кому потрібно, пишіть в коментарі, продам дорого. Але вони для мене як пам'ять про те, як робити не потрібно. Півтора року я то продавав. Да, я навіть зайшов, можливо, в легенький плюс. Звичайно, я того не відчув, тому що продався медведик, пішов, купив продукти. Коротше, то був не бізнес, а шляпа. Спочатку не закуповуйте товар, спочатку навчіться продавати, протестуйте попит на даний товар, потім тільки починайте якісь закупівлі. А краще взагалі почати з дропу і протестувати повністю товарний бізнес. Ролик про дроп я записував, можете подивитися. І щоб того всього не зробити, боже, зайдіть в мій Telegram канал, там куча безкоштовної інфи, за це платити не потрібно. І ви вже знаєте, як ефективно стартанути і як не просірати свої гроші. І не так гроші, не так жалко тої полторушки, як нервів. А ще я ж в людей гроші позичив, і я їм віддавав півроку, а не місяць. І я вже більше з тими людьми не спілкуюсь. І того втратив нерви, втратив деяких друзів, залишився з трьома медведями і з досвідом. От так ми і працювали в славні часи. Ну, зараз вже можна робити все поступово, все правильно і заробляти відразу. Ладно, не відразу, але хоча б через місяць.